Президент Путин предложил Киеву начать прямые переговоры без предварительных условий.
Мы придем с дубиной.
Мы уничтожим вас всех.
Вот. А, и дадим по башке.
И мы уничтожим ваши города.
За что? А вот за это.
У травні буде перемога п'ятнадцятого травня, Господи,
Пророчі слова «перемога буде п'ятнадцятого травня» пролунали у тіктоці блогерки Жожи ще у дві тисячі двадцять третьому році. І ось сьогодні ми саме у цій точці, бо саме п'ятнадцятого травня можуть розпочатися перемовини між Росією і Україною у Туреччині. Ну і як же ж тут не вірити у пророцтва, га? Я от, наприклад, у пророцтва насправді не вірю, точно так само, як і у добрі наміри Росії. Послухайте лише, про що вони говорять на своїх каналах сьогодні після того, як Путін заявив, що у Стамбулі можуть відбутися перемовини.
При этом все одинаково понимают свою обреченность, что, значит, если Россия, если, это у них так звучит, если, для нас это не если. Если Россия во всем этом выстоит, выживет, она же потом придет. Ну, да она не со счетом придет, она придет с дубиной.
Со счетом. Не, подожди, ну... С дубиной это само собой, это не обсуждается.
А счет мы будем... Со счетом приходят эти самые торговцы. Мы же не торговцы. Мы придем с дубиной. Вот. А, и дадим по башке.
Я звертаю вашу увагу на те, що ці слова сказані у прив'язці до теми мирних перемовин, які вимальовуються. Тобто що? Тобто Росія зізнається відверто у тому, ну, ротом, звісно, своїх пропагандистів, але зізнається у тому, що буде гамселити всіх, особливо Європу. Вона наступна на черзі. Але за що?
За что? А вот за это. За попытку в очередной раз сделать то, что до этого делали. Я уже в этой студии это говорил. Что э, я так думаю, что целью стратегической, которую поставил в том числе и наш президент. Вот. Но это и цель наша общая. Закончить с походами на нас с Запада раз в сто лет. Чтобы этого больше не было. Вот. И война идет и будет идти вот за это. А с помощью чего? С помощью каких аргументов? Ну, посмотрим, какие будут аргументы.
За все хороше проти всього плохого. Знаєте, мене не перестає вражати логіка росіян і ті причинно-наслідкові зв'язки, які вони вибудовують у своїх головах, а потім, значить, ротом віщають на багатотисячну, а то й багатомільйонну аудиторію. Бо виходить так, що війна, яку розв'язав Путін, була покликана для того, щоби, значить, не було походів на Росію. Але по факту вийшло то як? Зовсім навпаки, і Курщина, і Білгородщина є тому прекрасним прикладом. І от Соловйов вирішив подивитися, що ж там було, що ж там сталося. Він поїхав, значить, на лінію фронту і побував на лінії фронту саме у Росії. І уявіть собі, його це так розізлило.
Кроме глубокой, обоснованной ненависти к ним, у меня ничего другого нет.
И поэтому, когда меня спрашивают французские журналисты, немецкие, вы правда? Правда. Мы уничтожим вас всех. И мы уничтожим ваши города. Если вы влезете в эту войну, а то, как вы сейчас себя позиционируете, вы себя позиционируете как участники войны. Мы уничтожим вас всех. Ваши города будут гореть так и страдать так, как страдают города Донбасса.
По-перше, це вже смішно, тому що ці погрози лунають останні більш ніж три роки. А по-друге, стоп. Так а що це ви унічтожили Донбас і чого він страждає? Я ж то думала, що города Донбаса страждають через нас, українців. А тут виявилося, що города Донбаса – це приклад того, що росіяни хочуть зробити із Європою. Тобто, що виходить, Соловйов або ви видав себе, або сам себе переговорив. І це ще не все, бо після залякувань, звісно, понеслася оця похвала, похвала і вмотивування росіян помирати далі за Путіна.
Мужчина создан для войны, а русский создан для победы. Я просто хочу, чтобы это вошло в голову любому иностранцу. Мы победим. И заметьте, во время этой пресс-конференции, ну, заявление, Путин сказал, что это война.
Як ми із вами вже добре знаємо, чим гучніше звучать погрози і чим більше закликів до знищення у цього живого, тим імовірніше, що усе рухається у бік перемовин. І росіяни завжди накручують своє населення, коли відходять від тих тез, які просували ну, там, роками. Бо, типу, поступаємося ми або ні, ми досі можемо нагнути весь світ. Ну, меседж десь такий.
Западная пресса трубит о том, что Путин потребует капитуляции Украины. Смотрите.
Путин созвал журналистов на пресс-конференцию в Москве, которая началась около двух часов ночи. Его высказывание, по сути, представляет собой хорошо знакомое требование о капитуляции Украины. Несмотря на то, что он предложил прямые переговоры с Украиной, Путин повторил требование Кремля о том, что любые переговоры должны быть направлены на устранение первопричин войны. Это отсылает к требованию о смещении прозападного правительства президента Зеленского в Киеве и соглашению с НАТО.
І зараз ми з вами обов'язково поговоримо про капітуляцію, про те, що відбудеться або не відбудеться у Стамбулі, але ж перемовини перемовинами, та ми з вами маємо залишатися сильними. І ми добре знаємо, що сила наша саме у зе ес у. Тож я нагадую, що на райт нау ми продовжуємо збір для аеророзвідки першого окремого штурмового полку імені Да Вінчі. Тож якщо кожен із вас, з наших глядачів, зайде у цей збір, він буде в описі під відео і закине навіть найменший донат, я переконана, ми зможемо закрити його іще до зустрічі у Стамбулі.
Так от, повертаючись до теми капітуляції, мені здається дуже прикольним, що вони звернули увагу саме на цей фрагмент із західної преси і якось взагалі забули про те, що увесь світ сьогодні погрожує Путіну санкціями, якщо він, до речі, до цих саме перемовин, які він запропонував, не піде на тридцятиденне перемир'я без висування попередніх якихось умов. Водночас ми маємо ще одну фішку. Так, Зеленський сказав, що особисто чекатиме на Путіна п'ятнадцятого травня у Стамбулі, і таким чином є дві умови від України, так, про особисту присутність Путіна на перемовинах, і від союзників, це те, що Росія має припинити вогонь на тридцять днів разом із Україною, звісно ж. І якщо виходить так, що якщо Росія відмовиться від будь-якого із варіантів, то вважатиметься, що вона не готова до мирних перемовин. І це робиться для кого, вгадайте? Для Трампа.
Если никто не поедет.
Дело в том, нет, нет, дело в том, что сегодня до конца дня Киев и европейские столицы, и Вашингтон ждут ответа от Владимира Владимировича Путина о немедленном прекращении военных действий.
Так. Э, ответа на что? А, это вот их. Это вот эти вот попытки давления.
Да. И
Да, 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 да.
Так.
вот как это не давление, это принципиальная позиция десятого мая, полностью согласованная между всеми и одобренная Трампом, что очень важно. И поэтому, условно говоря, если сегодняшний день закончится без заявления с российской стороны о готовности к немедленному прекращению, то никакого Стамбула не будет.
Владимир Владимирович, держите в руках. Так.
Так, подождите, то есть это, Андрей Владимирович, вы запутались, запутали нас и запутались сами.
Стоп, еще один момент.
Вы говорите, что через несколько часов нам скажут, наша Москва, что мы не едем.
Андрей Владимирович никогда не путается.
Сейчас вы говорите, что если мы, Россия, не пойдем на какие-то там западные требования, то Украина не поедет.
Нет, Украина поедет в любом случае.
Я запутался.
А нам зачем не ехать?
Украина информацион-, с информационной точки зрения поедет обязательно.
Так.
Ей это крайне выгодно будет.
Но она поедет не на переговоры, правильно?
Она поедет на переговоры, на которых не будет России.
Отже, вечір ще не настав, а у російських студіях уже відкрили методички і говорять про те, що Росія не поїде на перемовини. Це прекрасно, але давайте до того, що ми бачимо. Ну, запрошення Зеленським Путіна до Стамбула – це така собі нелінійна дипломатія, бо таким чином ми показуємо, що ми готові говорити, якщо є про що говорити і є з ким говорити. Або ми будемо битися, поки є за що битися. Але і тут росіяни зразу зробили відкат, мовляв, давайте краще не будемо говорити про там Путіна, Зеленського, те, що там то, хто кого запросив і чи поїде, чи ні. Давайте ми поговоримо про те, що ці перемовини у Стамбулі – це ніщо інше, як продовження стамбульських угод дві тисячі двадцять другого року. І це прямо на всіх каналах.
Владимир Владимирович очень хорошо выбрал место проведения переговоров. То есть возвращается за стол переговоров, который Украина по своей инициативе покинула в двадцать втором году.
Убедили.
Стамбульских соглашений выгодны нам все. Денациф-, демилитаризация, нейтральный статус, все это согласовано и парафировано уже. Мы возвращаемся к согласованным пунктам, поэтому нам это выгоднее, чем если мы сядем и будем обсуждать новую повестку.
Нас... Слушайте.
О возобновлении переговоров. Что это означает на практике? Означает на практике, что, что все то, что было парафировано В ходе двухсторонних переговоров между Россией и Украиной, вот тот документ, который показывал Путин, это является основой переговорного процесса.
Ну, ви зрозуміли, будь-що, що відбувається, дуже вигідно для Росії і невигідно для всіх решта. Так, це будуть завжди подавати на російському телебаченню. І щоб підсумувати, скажу, що всім очевидно, Росія просто тягне час. Бо чим довше ситуація не вирішується, тим важче Трампу, великому миротворцю, тримати обличчя. А Зеленський, навпаки, робить усе, щоб втримати Трампа і показати йому, що це саме Путін не хоче або боїться вирішувати будь-які питання. І зараз що? Зараз ми всі знову опинилися в чергове в очікуванні чогось, в очікуванні якогось дива. І от проміжні результати цього очікування, думаю, що ми обговоримо з вами завтра після сьогоднішніх заяв, а вони точно будуть. А поки я покажу вам залишки побєдобєсія, тому що вони не увійшли до останніх випусків, але варті уваги. Отже, по-перше, росіяни показали, як виглядає справжній русський солдат.
День Победы! День Победы!
І якщо наряджати котиків і собачок – це мило, то, вибачте мені, мавпи виглядають і справді дивно і дико. Але це російська шизофренія, тут немає межі. По-друге, я хотіла показати вам пано, пано з ветеранами. Ви знаєте, щороку, щороку є якісь факапи, значить, з фотографіями ветеранів і так далі. І цього року у Курській області люди підійшли уважніше подивитися на пано, де зображені, значить, ветерани Великої Отечественної війни, і знайшли серед фотографій світлину Біллі Геррінгтона. Якщо що, це один із, ну я не знаю, найпопулярніших ел ге бе те-акторів фільмів для дорослих.
Здравствуйте, дорогие друзья! Нахожусь в городе Железногорске в Курской области, около панно «Курская битва». В ролях, в рамках грандиозного проекта «Лица Победы». Пойдемте посмотрим эти лица. Тут одно лицо мне знакомо здесь. Вот. Похож на американского актера и порноактера Билли Хэррингтона. Может, чей-то родственник, не знаете?
У мене є питання, звідки цьому росіянину відоме обличчя цього актора. Ну і врешті гадаю, що це бешкетництво – справа рук київського, конечно же, режима. Ну а по-третє, підростаючому поколінню, ви знаєте, в Росії показали, що їх чекає у майбутньому.
Можно я ему про награду? Да. Читай, здесь все написано. Это отвага, это смелость, понял? А это три ордена мужества. Это за поступок, который, где проявил человек мужество. Понял? И он его проявил трижды. Его отметило командование России. Понятно?
Вот таким надо человеком расти. Таким надо быть смелым и отважным. Понял?
Дуже зручно вийшло, що одних ветеранів одразу, як ті закінчували, замінили новими ветеранами. Тільки питання в тому, що нові русські ветерани, вони как бы, ну, нічого не победили, ба більше. Ця війна призвела до того, що, що війська іншої країни опинились на території Росії, а наче проти цього вони й боролись, тому победа вообще сомнительная, правда? Але якщо ми вже говоримо про ветеранів, ви знаєте, я натрапила на інтерв'ю із одним з таких. Після війни він переїхав жити до Одеси і у дев'яносто шостому році емігрував до Сполучених Штатів. І от що він каже про війну, яку розв'язала Росія.
Ну а теперь я хочу сказать, что меня очень волнует то, что происходит сейчас. Я думаю, что вот та власть, которая в Кремле, она буквально в душу наплевала нам, ветеранам. Там победа, бес, победонабесие. Там все приписывает тому, что вот мы победили фашизм, и Россия должна быть во главе всего человечества. И Путин развязал новую войну. Я никогда не думал, что, окончив Вторую мировую, начнется новая война, на этот раз России против Запада, против Америки, против Украины. У меня душа болит за Украину. Украина борется, она сражается, она защищает свою родину. Я на коленях стою перед героями этой страны.
Ви знаєте, цього точно не покажуть на російському телебаченні, але ось вам думки людини, яка виїхала із Росії і прожила у вільному суспільстві решту свого життя. А от щодо війни і перемовин, і миру, чи відбудуться ці перемовини п'ятнадцятого травня, я думаю, що ми з вами дізнаємось зовсім скоро, і завтра, зокрема, будемо говорити про це тут, на райт нау. Тож, будь ласка, приходьте і що, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь. Обов'язково побачимось.